Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. І сьогодні ми поговоримо про ті косметичні покупки, які я зробила під впливом соціальних мереж, Instagram, YouTube, TikTok і взагалі все, що я подивилась там у якихось дівчат чи блогерів, що я запам'ятала і думаю, ну мені теж хочеться це спробувати, я теж хочу це купити. Тож, давайте приступати. Почнемо з моєї самої останньої покупки. Це ось такий ось клей для брів від Maybelline. Чесно, він реально клей, настільки намертво фіксує брови, робить ефект ламінування брів, але мені сподобався цей ефект, я саме такий продукт і хотіла, бо зазвичай користуюся гелем для бровей від Benefit, він такого ефекту ламінування не робить, він просто фіксує волоски, але при цьому вони виглядають більш-менш натурально. З цим же просто, ну, от, ефект ламінування брів. Дуже класний продукт, мені сподобався, знаєте, для якоїсь такої різноманітності в макіяжах. Дуже класно. Однозначно рекомендую, не пошкодувала, що придбала після того, як я побачила його у дівчат в TikTok. Тому однозначно лайк. Далі ще один ось такий ось продукт. Це український бренд Sayeah. Його дуже часто можна побачити у дівчат у відео. Дуже він також зараз популярний, на слуху. Це у мене ось такий ось олівчик для брів у відтінку Taupe. Класний відтінок, м'якенький олівчик, але він не механічний, не тоненький, він у дереві, тому окремі волоски ним, ну, важко промалювати, якусь форму надати бровам так. В цілому він мені подобається, не шкодую, що купила, проте це не мій базовий олівець для брів. Також від бренду Sayeah у мене є ось такий ось олівчик для губ у 02 відтінку. Це їх один, я так розумію, з найпопулярніших відтінків. Дуже гарний, нюдовий. Сьогодні він у мене нанесений по контуру. Дуже його люблю. Дизайн, до речі, класний у цього бренду, мені подобається. Так, не банально виглядають ці олівці, виділяються у косметичці посеред інших, стильні, якість гарна. Я хочу саме олівців для губ спробувати у них іще парочку інших відтінків. В цілому олівці для губ мені подобаються. Тому на цей бренд, я думаю, варто все ж таки звернути увагу, щось у них спробувати. Також ще один засіб для губ – це корейський тінт від Romand. У мене у 25-му відтіночку.
Чесно, я очікувала чогось іншого, бо також навколо нього дуже багато хайпу. І цей відтінок також доволі таки популярний. Відтінок сам по собі гарний, у засобу приємний аромат винограду, він глянцевий на губах, проте мені не зовсім подобається, як саме продукт сходить з губ. Якось так не дуже рівномірно, не дуже гарно. Чесно, я очікувала, мабуть, якоїсь трошки гарнішої якості. Ну, просто не мій продукт. Все ж таки час від часу буду користуватися, проте він мене прям так не вразив. Ідемо далі. І наступний продукт – це ось така ось палетка із подвійних рум'ян від Патріка Та. Чесно, упаковка така заляпується і не дуже вона комфортно, як бачите, відкривається. Особисто мені незручно. Я вже влізла туди пальцем, коли відкривала. Тут є кремові рум'яна, також сухі. Чесно, сама якість рум'ян мені дуже подобається, упакування взагалі не подобається. Хоч воно наче й таке симпатичне, проте через те, що воно таке марке, незручне, то більше для мене це мінус. Все ж таки його якісь естетичні якості не переважають над якоюсь функціональністю, тому самі рум'яна не шкодую, що купила, проте чисто було цікаво спробувати, якість гарна, користуюся, вони мені подобаються, проте якісь інші відтінки я не буду брати, повторювати, <laughs> ну, повторювати точно не буду, бо хто знає, коли вони закінчаться, проте продукт в цілому гарний. До речі, про відтіночки не сказала, відтіночки дуже приємні, такі повсякденні. У мене у відтінку Not Too Much, і це дійсно такі повсякденні, дуже універсальні відтінки, вони мені дуже подобаються. Наступний засіб – це ось такий ось тональний крем від Estee Lauder. Це ну просто вже якийсь культовий продукт, популярний на протязі дуже багатьох років. Мені також захотілося його спробувати, бо дивлюся, там у дівчат він є, у візажистів він є, у мене доволі така комбінована шкіра. Думаю, ну мені однозначно має підійти. Чесно, спробувала, я не слухала, що він такий прям страшний, який плотний. Так, плотний, але не прям там щось страшне. Можливо, для дівчат із сухою шкірою він би і був щось там занадто якимось. Проте для комбінованої жирної шкіри в самий раз. Мені сподобався. Звісно, напрягає, що треба купувати оцю помпу окремо, і коли ти вже одягнув помпу, ти не можеш одягнути зверху кришку. Якось це так виглядає недолуго. У мене він у відтіночку 1N0, світленький, проте я собі б купила ще світліший відтінок, якщо чесно. Там у них є ще світліші відтінки. Цей мені більше так підходить на літо. На осінь-зиму він мені вже не дуже. В цілому гарний тональний, не шкодую, що купила, що спробувала.
Тому однозначно, також, якщо у вас комбінована жирна шкіра, спробуйте, або якщо вам є що перекривати. І останній косметичний продукт для макіяжу — це ось така ось пудра від Laura Mercier. Вона у мене в відтінку прозорому, проте, чесно, вона не прозора, вона все ж таки має такий злегка жовтуватий відтінок. Мені вона підходить, проте прям плотно я не можу її наносити, бо все ж таки тоді вона буде помітна на шкірі. Я очікувала, що вона буде ну просто якась нереально класна, проте вона не зовсім зустріла мої очікування. Непогана, але не найкраща з тих, які я пробувала. Тому добре, що в мене мініатюрка. Все ж таки я більше люблю компактні пудри, а не розсипчасті. Цікаво було спробувати, закінчу баночку, але ну, не моя вона улюблена. З продуктами для макіяжу це було все, тому давайте переходити до доглядових і давайте розпочнемо з догляду за обличчям. І перше я хочу показати ось цю масочку від Caudalie. Це очищуюча грязова маска з рожевою глиною. Вона також дуже мені часто мелькала у якихось дівчат, блогерів, я на неї прям так надивилась, думаю, ну мені теж треба спробувати. От також стало цікаво. Непогана маска, але якщо у вас є якісь запалення, ще щось, вона їх не буде підсушувати, нічого вона з ними не зробить. Проте вона гарно очищує пори, вирівнює тон шкіри. Непогана маска, користуюся, проте мені більш подобається від La Roche-Posay. Але ця також у мене не пропаде. Ще одна маска, яка ну прям ну страшна, яка популярна в Україні, маска від Atache з охолоджуючим ефектом. Чесно, мені було просто цікаво її якось спробувати. Ніякого такого прям вау-ефекту, щоб вона прибирала прям набряки, я не помітила. Так, охолоджує обличчя, так трошки вирівнює тон шкіри. Прикольно використати. Якось, знаєте, це скоріше прокинутись зранку через її охолоджуючий ефект. Просто побалуватись, ніякий це не прям must have, а от, ну, просто якщо ви любите там походити з маскою, покайфувати чи ще щось, тоді варто звернути на неї увагу. Але це не якась там панацея чи ще щось. Якщо є гроші, хочеться спробувати, беріть, якщо ні, то ви нічого особливого і не втрачаєте. Із засобів для тіла у мене тут ось цих два кремчики. Я думаю, на них надивилися вже всі і всюду. Вони ну прям ну дуже на слуху, дуже популярні. І взагалі цей бренд в цілому. У мене від цього бренду був гель для душу. Ну, він мені не дуже сподобався, а от кремчики мені прям зайшли. У мене в 62-му ароматі і у 68-му. Обидва класні, мені дуже подобаються стійкі аромати, гарно доглядають за шкірою, зволожують. Однозначно, якщо вам хочеться їх спробувати, я думаю, вони вам сподобаються. Мені вони прям зайшли. Я також хочу придбати ще якийсь міст від цього бренду і, можливо, також їх незмивний кондиціонер для волосся. Мені цікаво, який він, а ось кремчики, чесно, вони вартують того хайпу, який є навколо них. Ну що ж, давайте переходити до продуктів для догляду за волоссям. І першим я хочу показати ось такий ось шампунь від Redken. Це ж зволожуючий шампунь для сухого волосся та волосся, що плутається. Він з маслом аргани. Я також дуже багато в кого його бачила, мені прям захотілося спробувати, бо у мене по довжині волосся сухе, воно прям дуже плутається. І я вирішила придбати його. Він, як бачите, у мене вже майже закінчився. Чесно, дійсно, він доволі таки бережно ставиться до довжини, не пересушує її. Проте і є один мінус, що корені волосся з ним доволі таки швидко жирніють. Тому, якщо ви миєте голову щодня, підійде, якщо ні, то ні. Якщо ви також маєте проблему з жирністю шкіри голови, то також це не для вас. Але в цілому шампунь гарний, непоганий, мені цікаво було його спробувати, проте повторювати, я думаю, що не буду. Також мені було дуже цікаво спробувати ось такий ось спрейчик для волосся від Color Wow. Це ніби такий вуальний спрей, який лягає ніби плівкою на ваше волосся, аби волога його не розпушувала. Використовувати його треба кожних 3-4 миття голови. Проте, чесно, я не помітила прям такого якогось з ним ефекту. Так, волосся з ним більш рівно розгладжене після того, як ви його використаєте. Але якщо висока вологість, все одно волосся пушиться. Тому, такий собі засіб, не сказала б я, що він прям вартує уваги, тих грошей. Спробувала, задовольнила свій інтерес і на цьому все. Звісно ж, я, як і всі дівчата, надивилася на бренд Gisou. Також дуже у них гарні естетичні баночки, такий у них маркетинг класний, дівчачий, що все хочеться спробувати, все мати у себе на поличці. І одним із засобів, які я у них взяла, була ось ця маска. Вона у мене в мініатюрці 75 мл.
Чесно, ну така доволі посередня базова маска для волосся, нічого прям такого особливого. Класна баночка, приємний аромат, доволі посередній якийсь ефект на волоссі. Спробувати можна, але щоб я захотіла після мініатюри купити повнорозмір, то такого немає. І у мене залишилось два засоби від Тіджі. Перший — це ось такий ось розгладжуючий крем для волосся у дуже такій веселенькій, прикольній баночці. Він мені подобається, його можна використовувати як і на вологе волосся, так і на сухе, як перед сушкою, або ж там на наступний день після того, як ви його вкладали. Дійсно, він розгладжує волосся, прибирає якусь пухнастість, сухість. Мені сподобався, проте треба бути акуратною, аби не зробити волосся брудним та жирним на вигляд. В цілому класний, прикольний засіб, можна спробувати, особливо, якщо у вас пухнасте волосся. І остання баночка також від Тіджі, це ось такий дуже популярний спрей для об'єму волосся. У нього неймовірно класний фруктовий аромат, який стійкий на волосі, він мені дуже подобається. Дійсно, він надає прикореневого об'єму, класний засіб, легко з ним працювати. Не знаю, я наношу доволі таки багато, волосся він не робить брудним. Мені подобається великий об'єм, тут аж 284 грами. Однозначно варто купити, спробувати, якщо ви хочете саме прикореневого об'єму. На цьому це було все. Це були всі баночки, які я купила під впливом соціальних мереж та блогерів. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Ви побачили для себе щось новеньке, цікавеньке. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!